Тепличка, організован крапельний полив. Під кожну рослину підходить крапелька. Не видно, бо замульчовано. З однієї сторони томати посаджені. Вони вже квітнуть, оброблені від фітофтори. Інша сторона огірочки підв'язані, починають квітувати, утворюється вже завість. Також замульчовані. Томати підв'язані для формування куща, щоб вони були не розлогі, а в принципі не розвалювалися, стояли рівненько, були зручно для збирання томатів. Тепличка невелика, десь 5 на 3, в принципі, достатньо.